Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Ну що ж, друзі, п'ятниця, після роботи, думаю, та вискочу, блін, подивлюсь, хоча у нас уже п'ятнадцять хвилин сьомої вечора, але все ж таки півтори годинки в нас буде, щоб покидати. Друзі, це у нас буде настоящий стрітфішинг, справжній стрітфішинг, тому що тут такий шум стоїть від машин, просто капець якийсь, вуші аж закладає, блін. Але я тут містинку пробив, тут судачок клює, ну, клював, скажімо так, подивимося, що буде. В общем, друзі, собираємо снасті і будемо пробувати його сьогодні спіймати. Водички, як ви можете бачити, зовсім мало. Вода впала. Було її, блін, аж під підпірну стінку десь сантиметрів двадцять, а то й тридцять. Ось, тут будемо зараз рибалити. Ну що, друзі, собираємо снасті і поїхали. Що, друзі, коротенько про снасті. Фаворит Кріт в тесті десять тридцять два. Рост у нього у нас два п'ятдесят дев'ять. Коротше, паличка доработана трошечки. Її підробляли. Катушечка Ніндзя Дайва трьохтисячка, шнур паєшечка шість по Японії, Sunline. Відвідний повідець. Сьогодні укрупняємося тридцять грамів, тому що тут то дуже велике, ну скажімо так, течія так несе, що просто неможливо рибачити. І, друзі, у нас фаворитовська якась, ні, не фаворит, флагманська, що не, не ошибаюся, черв'ячок. Тут ми на нього досить непогано, успішно риболовили. Коротше, друзі, поїхали, подивимося, що буде. Бачите, воно так зносить хорошо туди. Тут дуже багато цепи, друзі, тому у нас офсетник із вантажем паличка. Будемо надіятись, що обривів у нас сьогодні буде не буде взагалі. <laughs> Так, ось, друзі, отака у нас приманочка, черв'ячок на офсетничку.
Проста робоча приманка. Я ще сюди хочу, надивився я там, може хто знає такого блогера Fishing Clown. Він цепляє на кінчик приманки пінопласт. Експериментує. Хочу і я так якось попробувати. Якось треба сісти, наклеїть їх, ніяк руки не доходять. А чому не попробувати, скажіть? О, друзі, а це вже квач. І недовго ми його ждали. Слухайте, так зараховий судак. Зараз ми його якось отсюда припаркуємо. А такий глиставий все одно. Друзі, очі на лоб лізуть, коли він б'є, ти його тянеш, а витягуєш, а там піндосик невеличкий. Ну, тим не менше, він тут є, крутиться. Взагалі він якийсь такий короткий. <laughs> Ну нічого, друзі, десять закидів, плюс-мінус. І у нас вже є квач. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Зараз піде гулять. Заглотнув, друзі, хорошо. Ну, не заглотнув, но хорошо вдарив. Щас. Щас, дружбан, дружбан. Ми тебе відпустимо. Отпустим. Біжи. А, воно він. Пішов, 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 пішов. Єсть, друзі. Так, ну що, друзі. Початок єсть. Есть приманочка у нас. Все хорошо. Давай по следующему. Друзі, з клюванням. Все як положено. От тільки я включаю камеру, щоб вам хоч щось показати, як він клює. Ніфіга не виходить. От тільки виключу. Тоді можна чекати, чекати клювання. Ну, стісняється. Дуже соромиться судак камери. Тому ми максимально по мінімуму її включаємо.
Але клюнув, друзі, під берегом, що цікаво. Значить, треба далеко не закидувати. Хоча, хоча, я думаю, він і там є. Води поки не включили, то я думаю, що він і там є, його не давить до берега. Ну, подивимося, друзі. Скільки ми тут? п'ятнадцять хвилин рибалим. Друзі, коротше, перший зацеп. Вантаж я спас, а от приманок у мене, як оказалось, більше нема. Хочу попробувати ось лярвочку, але вона трішки підкрашена під зелененький. Бачите, ну, на камеру, мабуть, не видно. Зараз ми її попробуємо. Друзі, в лярвочку я цю завжди вірив, вона у мене завжди тут працює. Тому сумнівів ніяких немає, що вона нам також зараз рибинку якусь та принесе. Якщо, звісно, не одірвемо. Ну, оце, друзі, мінус великий стрітфішинга. Оце цей шум. Це просто капець. На роботі квадратна голова. От всього цього, блін, двіжухи, блін, та ще й на рибалці. Ну, друзі, нічого, ми скоро поїдемо на цікавіші місця. Давай, клюй на камеру. Бережком хочеться і провести, але там, друзі, цепа. Я тільки що от в неї всадив переднього разу. Цей раз проскочив. Друзі, що хотів сказати стосовно офсетника. Дивіться, друзі, я е, так уже тут кидаю досить не перший раз і на великих зацепах. Я завжди, ось якщо придивитися, я ховаю жало, щоб мінімізувати зачепи. Друзі, він як клює, він проштригується і нікуди він від вас не дінеться. А проходить всякі зацепи, набагато більший шанс, що ви з нього вийдете, друзі. Тому не знаю, хто як. Я по практиці бачу, що дуже непогано допомагає. Хоча, друзі, ну напишіть в коментарях, що ви стосовно цього думаєте. От я тільки що витягнув судачка і забувся сховати жало. І зразу у мене був зацеп. І я втратив приманку. Ну, друзі, напишіть, хто як думає. Я думаю, що ну, плюс-мінус відсоток якийсь та збільшується. Мінімізувати зацепи.
Давай. Клюй нам на камеру, клюй. Бармалей. Давай. Друзі, як не странно, но лярва не працює. Взяв ось такий фішап. Навіть. Ай, коротше, довго шукати пачку на офсетничок надів. Зараз на неї <clears throat> попробуємо. Також сховали жало. Ну, в принципі, тут силіконка, в принципі, задумана під офсетничок. Блін, сквозняк зносить. Що вона нам скаже? Ну, коротше, якщо не клюне, якщо не забуду, я вам пачку покажу. Точно помню, що фішап, танта, по-моєму. Ось, друзі, і ще один. І, походу, він завів в корчі. В зацепу завів. Вивів. Вивів, друзі, вивів. Братан. Спасибо, що вивів. Та-та-ра-та-та. Та-та-та. Цей, по-моєму, навіть і побільше, чи ні. А зараз глянемо, друзі. Ап. Так, ну що, дружба. Ну, такий, друзі. Не залік. Не залік однозначно, но... Спасибо тобі, дружба. Спасибо. Біжи. Біжи. Біжи, біжи, пішов. Ой, он пішов, пішов, пішов. Пока-пока. Єсть, друзі. Йдемо по наступного. Коротше, друзі. Ловив я на лярву. Ніфіга. Фішаповську резину пробував, також ніфіга. Поставив ось такого схожого черв'ячка. Тут тих в мене закінчились. Ось, і на такого увалив. І на паузі. Що є, друзі. Давайте ще нам пару хвостиків. А й можна додому.
Так що, друзі, судачок потихеньку розпочав клювати. А це означає, треба його йти ловити. Що ж, друзі, кидаємо вже годинку. Починає вже суттєво темніти. Ну і на камеру вроді ще видно, значить можна ще порибалити. Було ще одне клювання, ще був один обрив, на жаль. І більш нічого. Ну, як для одної години риболовлі, друзі, я вам скажу, що непогано. <laughs> О, друзі, а ось і третій. І третій судачело. Судачело. Що ти там у нас? О, друзі. Це вже судак вроді як поінтересніше. Ну, чуть-чуть побольше. Блін, а він весь. Да, це такий вже чуть-чуть більше. До сорока. Друзі, є його тут. Та ні, нема сорок два. Думав, може взяти одного. Хай йде гуляє, коротше. Вроді. Ні, вроді на камеру, звісно, він маленький виглядає, але. Та ні, хай. Хай йде. Єсть, дружбан, спасибо. Так, ну що, друзі? <laughs> Клас. Слухайте, ну блін. Я думаю, блін, це чудовий результат. Вийти після роботи покидати в задоволення. Якби ще обривів було менше, взагалі б супер було. А так, ну, друзі, продовжуємо, ще трошки порибалим. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Вже нам і Київміськсвітло люб'язно увімкнули прожектори. Можна було б іще рибачити, але я вже обірвався. Норму свою виконали, рибки наловили. Вона успішно плаває і по цей момент в воді.
Так що, друзі, прокльовує потихеньку судачок. Цікаво, дуже цікаво, що буде тут зранку. Можливо, можливо, якщо буде сили встати, вискочу ще якось зранку, попробую. Хоча хочеться і по ту сторону походити, а що там, бо щось я на те місце трошки підзабив. В общем, друзі, така от рибалочка. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. Пока, друзі.